Тільки що Чарльз Олівейра переміг Беніла Даріуша на U F C двісті вісімдесят дев'ять. Я ще не відійшов від емоцій, тому що коли б'ється Чарльз Олівейра, все або нічого, неймовірні круті емоції. Тож давайте розберемо цей поєдинок спочатку і до кінця, та подивимось, що додав Чарльз Олівейра в свій арсенал. Олівейра в своїй манері пішов пресингувати Даріуша. Почав Чарльз з хайкіка через фейк кроса. Блок, але удар Даріушу відчув. Почався клінч. З клінча Олівейра намагається перевести, але робить помилку, і бій переходить вниз. Зі спини Чарльз відчуває себе впевнено. Постійно всовує ноги, коли Даріуш хоче встати. Чарльз б'є апкіки, після невдалих спроб Даріуш чи втомився, чи дав сам встати Олівейрі, незрозуміло. І знову хайкік із-під кроса, Даріуш пливе. І Олівейра йде добивати. Даріуш намагається пройти в ноги, але Олівейра хитрий тип. Даріуш чека спину, але забував про голову. Олівейра накидає удари, і на цьому рефері нам каже стоп.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли? Твою мать, блядь.
Ну що тут сказати, я переоцінив Даріуша. Насправді, я думав, що Даріуш набагато сильніше буде як в ударці, так і в боротьбі. Бувають бійці по типу того самого Махачева, які виходять і домінують, хоча не бились і сто п'ять. А Даріуш єдиного, кого зміг перебити, то це Гамбрата. В топ п'ять він зможе виграти хіба що Чендлера. Сумніваюсь, що Пор'є і Геджі йому по зубам. Пор'є так точно. В стійці Даріуш не рівня Олівері, а в боротьбі тим паче, навіть якби він досидів до другого раунду, то я сумніваюся, що в третьому раунді або в другому тому самому йому вистачило б сили. Скоріш всього, Олівейра захлопнув би трикутник і на цьому все скінчилось, або інший прийом. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Я всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. Та пишіть, що мені зняти ще. Скоро буде відеоролик про Дастіна Пор'є та Джастіна Геджі, технічний розбір. Тому ставте вподобайки, якщо очікуєте цей поєдинок. Ну а з вами було Українське ММА. Всім до зустрічі, друзі.